Бікфалві не любить програвати, не програв він сьогодні. Команда виграла і Бікфалві став героєм поєдинку. Справа в тому, що поєдинок відбувався у Дніпропетровську на стадіоні «Метеор». Господарем була Волинь, тому що у першому турі цього чемпіонату господарем був Іллічівець, але грали у Луцьку. І тут особливих проблем у Волині не було. Бачите, не так багато вболівальників. Шабанов відкрив перший рахунок у цьому поєдинку, відкрив рахунок у цьому матчі. Шанс Кобахідзе. Кобахідзе у цій ситуації влучив поперечину. Бачите, такий хороший удар в Сандро, але далі два м'ячі забивав Ерік. Подивіться, перший його м'яч у цьому поєдинку на 19-й хвилині.
Три быстрых мяча пропустили игроки Ильичевца. После этого уже тяжело что-то в этой игре было им сделать.
І от другий м'яч Еріка Бікфалві. Бачите, наскільки влучно ми з'їздили до нього. Він тільки ми приїхали, він забив два м'ячі.
И два со штыка, по-моему, да?
Ну, але, знаєте, туди добігти треба, як любить казати один наш експерт, який часто тут приходить і сидить. Я маю на увазі Олександра Олексійовича Іщенко. Він завжди каже, туди треба добігти. Відігралися на 31-й хвилині, один, ну не відігралися, один м'яч відквитали футболісти Іллічівця, Яворський в цій ситуації забив. Але це все, на що спромоглися Іллічі у цьому поєдинку, у цьому матчі. Бачите, ще один був шанс.
Здесь был выход один на один. Как-то растерялся, неуверенно как-то сыграл. Надо было подсекнуть. Все.
Максиме, про Бікфалві і про Волинь загалом. Волинь може претендувати на Єврокубки, схоже з тим, як вона зараз грає, як вона виглядає і з огляду на те, який кадровий склад є у цієї команди. Максиме.
Ну, претендовать точно будут. Как сложится после зимних праздников всех этих, и тяжело сказать, но то, что претендовать будет, это однозначно.
О.
А Бикфалви все-таки мастер Кварцяный находить этих футболистов, про которых уже все вроде бы и забыли, либо не знали.
Але при ньому вони прогресують.
Да, прогрессует.
Но он и прибавил очень существенно в мастерстве. Он пришел таким фантазистом, который раздавал передачки на чистых мячах. Сейчас мы видим, он и в отборе, он и катится. И он самое главное, что начал забивать. Насколько он агрессивно сейчас действует в атаке.
Пізнали рідний стадіон, Олеже? В таких умовах доводилося грати?
Ну, конечно. Даже выключат свет, я его узнаю.
Ковзати.
Без света, без света, без поля, все я узнаю.
Ковзати, ковзати по...
Это стадион.
Є можливість у нас послухати, тому що справді складні були погодні умови, в складних умовах проходив цей поєдинок. Є можливість послухати у нас, що говорив після гри Віталій Володимирович Кварцяний. Він торкнувся якраз теми того, хто повинен, хто не повинен був чистити газон і взагалі хто був господарем у цьому матчі. Ну і так само давайте послухаємо Миколи Павлова.
Мы договаривались в комплексе, если игра в Луцке, в связи с политической обстановкой, мы обеспечивали полностью все компоненты согласно регламенту подготовки к игре в первом туре.
Соответственно, здесь по регламенту получился по документам Волынь, но те же функции, что мы дома исполняли за Мариуполь, Мариуполь исполнял здесь как бы вместо нас. Так что мы на одинаковой, так сказать, площине взаимоотношений и всех обязанностей согласно. А поле — это ж погода. Они старались, все работали. И службы Днепра помогли, и Мариуполя. Я думаю, все справились. Футбол бывает в разных условиях.
У нас сегодня в обороне играл впервые Очагава, 95-го года рождения. Второй центральный защитник, всего лишь третья его игра в премьер-лиге. И на таком поле мы и не тренировались, первый раз играли. А у Волыни был опыт. Они предыдущую игру сыграли Металлургом несколько, точно на таком же поле в Киеве. Поэтому быстро приспособились и наказали нас.
Продовження теми про Іллічівець. Ситуація навколо цього клубу достатньо складна. Команда живе у прифронтовій зоні, а грає всі поєдинки на виїзді, тому що ніхто в Маріуполь їхати грати матчі футбольні на даному етапі не хоче. Негативу додає ще інформація про погане самопочуття президента клубу Володимира Семеновича Бойко.